Донецький Донбас стартував у розіграші континентального кубка. Цього сезону Донбас стартує у півфінальному раунді. Ну, от таким був перший гол турніру, всього турніру, який приймає данський Оденсе. Ігор Шаманський на останній хвилині стартового періоду матчу із французьким Анже пробиває голкіпера суперника Донбасу і виводить чемпіонів України вперед у рахунку. Французи відігралися у другому періоді. Всередині другого періоду за три хвилини дві шайби Анже закидає. А перший гол в активі Максима Лакрокса. Зумів він пробити Євгенія Царегородцева. Це один один. Ну, а другу шайбу навіть менше, ніж за три хвилини, закинув Матью Фрешон у ворота Донбаса. З близької відстані розстріляв він голкіпера Донбаса, який вже лежав на льоду. Тут купа мала перед воротами Донбаса і два один Анже повів у рахунку. Практично до кінця другого періоду Анже вигравав і достатньо впевнено вів гру. У Донбасу мало що виходило, а потім своє слово сказав Олександр Побєдоносцев. І ось як це було. Знову останні хвилини періоду отримує передачу Олександр Побєдоносцев і потужним кидком своїм фірмовим в верхній кут воріт шайбу направляє. Залишалося до завершення періоду навіть менше часу, аніж коли Ігор Шаманський закидав у періоді першому шістнадцять секунд до сирени, і Побєдоносцев робить рахунок нічийним два два. Ну а долю матчу вирішив гол Анже на самому початку третього періоду. Спочатку вийшов Мартін Яковлєв у гру, Донбас грав у меншості і ледь Донбас не пропустив ближній кут. А тут Єгор Безуглий, вже коли у нього шайба була на гакові ключки, впав. Анже шайбу перехоплює в зоні Донбаса і доводить справу до третьої закинутої шайби. Шайби, яка і вирішила долю поєдинку. Жонатан Лесар пробив Царегородцева. Тож три два виграє Анже цей матч, три очки набирає. Найкращий гравець у складі Донбаса – це Ігор Шаманський. Донбас продовжує боротьбу за вихід у суперфінал. Попереду ще два поєдинки проти британського Ноттінгема і данського Оденсе.